Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі, глядачі. Сьогодні будемо вести контент з автобазару Іван... місто Івано-Франківськ. Покажемо, що цікавого є. Покажемо е, взагалі ціни на автомобілі, яка кількість автомобілів, все покажемо. Інформація буде корисна. Зручно сідайтеся, не забудьте підписатися, ми заходимо на ринок. Так, розпочинаємо з такого Опеля. Так, за цими роками зараз всі дуже сильно полюють. Пішла на них мода, як то кажуть. Такі цікаві ці гарні машини. Гарна, велика. І, в принципі, адекватні на них ціни.
Вже скажи, нормальне пиво пити, хай їде тут.
Погода сьогодні сприяє. Так. В принципі, похмурно, прохладно, нормально, в принципі, досить гарно працювати. Так, ось такий дастерок.
Чесно скажу, за такі кошти машина непогана. Навіть собі такі варіанти розглядав, щоб був також газ. дві тисячі п'ятий рік, бензин два куба, щоб був би газ, вже бомбезний автомобіль високий. Можна на ньому, кажуть, долати.
Ну, а то в тебе, каже, родили чи набули?
Так, аудюшка.
А як?
Це глядачі. Якщо, так, як, як взагалі ми працюємо в автомобілі, якщо є люди, які попадають в кадр, власне, не всі хочуть бути в кадрі, так що ті автомобілі ми знімкувати не будемо.
Мама одне,
Будете вже бачити на майбутнє нас,
корова йшла.
там чи мене. І тоді вже будете знати, якщо хочете, щоб у вас автомобіль побачив ще хтось і по можливості його придбав, скоріше його продати, тоді будете вже говорити, там, чи виходите з автомобіля, я вже буду розуміти, що його можна знімкувати.
Мара. Дивився, хлопці кажуть, то не корова. А каже, тато зразу вмерли, а я, каже, заїкався. Не догнав.
Ось так. Щоб якось було все по-розумному.
Та вони, вони за ті чули, каже, а я заїкався.
Якщо вам треба, можете відкрити двері.
Старий, але записував анекдоти. Ну, так, о, не цілий, але так, значить, початок, то згад.
Дивіться, для молодих пацанів, любителів Audi.
Так, тільки збираємося. Ага.
Хороший автомобіль, гарний стан.
Колись журнали друкували, там
Так що телефонуйте, кого цікавить таке авто. Так, ось такий Нісанчик. Значить, цієї неділі авторинок був більший. Сьогодні взагалі дуже мало людей, самі продавці. Ну, може, ще не час, ще сьома година, в принципі, люди, люди ще тільки з'їжджаються. Зараз годинка восьма, дев'ята трошки вже будуть активізовуватися. Хто просто приїжджає, хто дійсно щось шукає. Ось так.
Там
Так, башечка. Ось така башечка.
Всі, надіюся, розуміють, який плюс авторинку. Плюс в тому, що на авторинку більша кількість автомобілів ти бачиш в наявності, тому що дуже багато неадекватних людей, до котрих ти приїжджаєш за декілька сотень кілометрів, і приїжджаєш, і зовсім не те, що говорилося по телефону. Дуже багато з таким я зіштовхувався, і навіть тому мене це більш дало мені поштовх також вам знімкувати такий контент, щоб люди могли <clears throat> якось більший обсяг автомобілів бачити і щось собі обрати. Так, Mazda. Хороший стан. Також звертайте увагу. Такі автомобілі <clears throat> зовсім інше виглядають на камеру, по-іншому вживу я буду робити акцент, що автомобіль, в принципі, на перший погляд непоганий. Так, така бешечка.
І тут типу ще А ви хочете що? Ну то що то що закрив. Той чувак, я так не розумію, він вже підняв, бля, був так, таксу з тринадцяти до сімнадцяти, блядь. Е, знайшов тут е, Ауді, блядь, за п'ятнадцять, не з ринку знову ж, блядь. Ну не буває не з ринку. І
Так, хотілося вам показати весь обсяг автомобілів, які є на авторинку. Ну, буду намагатися це зробити. Така Chevrolet гібридна.
Так, B M W таке.
Нічого не вгадаєш, я кажу, це е, купив, все класно, все.
Так, ось така Audi.
Ці, ці пластмаски, кажу, там царапинка, там там. Ну, блін, це для того зробила Mazda спеціально чорні ці накладки, такі широкі, щоб не нищити лакофарбове покриття.
Та це дуже класно, так, так? Так, так.
А воно було б ліпше, якби вони були помальовані в колір.
У мене е...
Вкладок. Я кажу, вони.
Воно і не, мене навіть діти при, притерлися. Мала якраз починала ходити їздити, ми я то вона так ще й не бампер не до неї йде, ми тут так сам. І притерлася.
Так, ось така Mitsubishi. Білесенька, чистесенька. І цей ряд заходить до завершення. Середнє відео буде тривати від десяти до одинадцяти хвилин. І ось переходьте на наступне відео на ринок авто базару Івано-Франківськ. Там будемо підписувати по частинах відео, так що очікуйте наступних відео. Всім дякую, хто дивився. Не забудьте підписатися. Чекаємо вас на наступному відео.